Ольга, а де мої шапки?
Щоб всі вернулися, щоб війни не було, щоб мир дітям, внукам, правнукам, дай Бог здоров'я.
Все, пій, пій.
Слава тебе, Господи. Поняття не було, що мене.
А ну понюхай.
Чуєш?
Ха.
Ні, тебе серце боліло, ти колись пив молоко квасне молодим, да, так?
На, хоч понюхай. Да.
А.
Що?
То випий бери.
Ага.
На.
О.
Саш,
Де нахер?
Чуть-чуть.
Come.
тихо, бо зараз буде кричати.
Бабуся просить.
Ні, Саш.
Ага.
Я прошу, Аня просить.
І ще банду збери.
То він не буде чи що? Диви, як змився, поняла? Змився просто.
А нахера мені, щоб я рвав?
Бабуся.
Тихо, не кричи. Давай.
Добре, все. П'ємо за твоє усі здоров'ячко, щоб ти жила 100 років.
Да.
О, це друге.
О, і за вас всіх, і щоб мир був на землі. Все.
Саме головне, щоб був мир, то все херня.
Да. Щоб всі воїни вернулися.
Ольга, а де?
В мене є подарок для тебе. І від чоловіка одного.
Давай. Від якого?
А от такого прикольного.
Да?
Да.
А ну покажи мені.
А от що перед тобою ти бачиш?
Якесь ліжко чи що це таке?
Ну, пущі. Може, ми зробимо з тобою розпаковочку?
Та давай, щоб Аня бачила. Давай. Маленька така хороша. Ой, най, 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 най.
Аня нас познімає, ми розпакуємо, да?
На.
Боже, як вас тут гарно.
Ай, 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 ай.
Добрий вечір, пане господарю.
Дід, ми робимо розпаковку.
А. Давай.
Десь на ньому сидіти, дід, чи не будеш?
<laughs> Я що, цар?
Нічого не тисне?
На. В сраку трохи, в задницю тільки.
Чого не хватає?
Пістолети щось. Бо гризе.
Правильно, в нас для цього є теж щось.
Дай йому Бог здоров'я що, і довгих років прожити на благо своєї сім'ї і на благо нашої неньки України.
Як тобі взагалі сидіти? Бон-бон?
На заєбон.
А хто хоче такий класний кокон, от залишає інстаграм, також вони є в Тіктоці.
Да.
Кому треба, скину особисто номер телефону, щоб ви замовили такий файний кокон, в якому дуже зручно сидіти, так?
Так, дивись, точно надо.
Ну і стильно виглядає, блін. Ти ніби якийсь барон.
Хо-хо. У мене буде Емілі як царевна сидіти.
Дід, а це знаєш від кого посилочка?
Від кого?
Валерій Ярославович Олексшин.
Звідкиля?
Місто Глобинне.
Глибинне.
Да.
Я ще таке не бачив чудо.
Це чи чоловік виготовлює, ти ще не бачив його, тому що ти його ще не бачив, дід. Воно ще не розпечатане навіть. Так, у нас розпаковочка тут повним ходом йде. Як тобі штучка, дід?
Диви, що мені.
А запаковано яке? Це що запаковано таке?
Да, це тако.